Всім привіт, друзі! Ви ж знаєте, як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би започаткувати таку невеличку рубрику, де ми будемо обговорювати з вами різні психологічні проблеми, поширені питання, різні цікаві аспекти. Потім дамо разом з вами назву цій рубриці. А сьогодні в нас відео на тему емоційних вампірів і токсичних людей. Цікаво? Отож, у кожного з нас є такі моменти, коли після спілкування з певними людьми ми відчуваємо себе виснаженими, роздратованими або навіть спустошеними. Здається, що вони забирають нашу енергію, впливаючи на наш емоційний стан. Це явище має назву емоційні вампіри. У цьому відео ми поговоримо про те, хто ж такі ці емоційні вампіри, як розпізнати їх у своєму оточенні і, найголовніше, як захистити себе від їхнього негативного впливу. Друзі, одразу скажу, я не психолог, не намагаюся вас лікувати чи нав'язувати вам свою думку. Просто ділюсь своїм баченням з вами з цього питання. Мені пофіг на хейт і на вашу думку, якщо ви викладаєте її в агресивній манері або у вигляді образ чи щось тому подібне. Знаєте чому? Тому що я бережу свою нервову систему і хочу, щоб це робили і ви, моя адекватна частина слухачів і глядачів. Натомість ваша конструктивна критика, зауваження, побажання, приклади реальних ситуацій і рішень, як ви з такими ситуаціями справлялися чи справляєтеся, дуже і дуже вітаються. Отже, хто ж такі ці емоційні вампіри і чому їх так образливо кличуть? Емоційні вампіри – це люди, які своїм спілкуванням виснажують вашу енергію. Я по собі сказав би, що вони її просто з вас висмоктують, залишаючи із відчуттям порожнечі. Це не обов'язково робиться навмисно. Часто такі люди самі не усвідомлюють, що шкодять вам. Їхня поведінка може бути пов'язана із їхньою ж низькою самооцінкою, їхніми певними психологічними травмами, які вони отримали по життю або в дитинстві, чи тому подібними обставинами. Але завжди ці люди використовують ваші почуття та емоції, щоб самим заряджатися енергією. У мене таких прикладів по життю було багато. На моїх роботах, коли приходили клієнти певні, так, вони були агресивні, вони ну просто от приходили там, кричали, завжди там давили на жалість чи тому подібне. А потім уходили від мене такі, знаєте, радісні в піднесеному настрої. Ось. А ти залишаєшся такий, ніби як вижитий лимон. В тебе просто немає сил на іншу частину дня, робочу частину дня. Бували у вас такі ситуації, друзі? Ці люди не всі такі. Вони одиниці, але вони ну, точково б'ють дуже-дуже по вашій енергетиці. У мене такі бували неодноразово. І, до речі, що саме цікаве, що такі люди часто є доволі харизматичними і хитрими. Вони дуже легко можуть перекласти проблеми на іншого, практично в будь-якій ситуації. Вони ніколи практично не визнають власної провини, навіть якщо їхня провина очевидна для всіх. Багато де в літературі я відмічав для себе, що виділяють певні типи емоційних вампірів. Їх багато, я просто вам декілька прикладів наведу, можливо, ви десь так згадаєте, що у вас також такі ситуації є по життю. Дивіться, драматичні вампіри. Це люди, які завжди шукають привід для конфліктів або створення драматичних ситуацій. Їм потрібно, щоб увага була спрямована лише на них. Наприклад, вони можуть просто перебільшувати свої проблеми або драматизувати кожну дрібницю. Я завжди страждаю більше, ніж усі. Мені завжди дають більше роботи, ніж усім. Є у вас такі ситуації в житті, друзі? Наступний тип – це критики. Ці люди постійно знижують вашу самооцінку через критику. Часто вони прикривають свої слова фразами типу «Та я просто хочу тобі допомогти». Але насправді їхня мета – змусити вас сумніватися у собі. Для прикладу, ти, мабуть, не зможеш цього зробити. Або, знаєш, краще не ризикуй, ти це не потягнеш. От щось типу такого, друзі. Наступний тип – це жертви. Ці люди, о, це мені подобається, завжди грають роль потерпілих. Вони звинувачують обставини, вони звинувачують інших людей, вас, і ніколи вони не будуть брати відповідальність за своє життя і результат на себе. Вони краще змусять почуватися винним або відповідальним за їхні проблеми вас, ніж себе. Дивіться, приклад вам із життя. Якби ти більше мені допомагав, усе у мене було б інакше. Друзі, бували у вас такі випадки у житті? Наступний тип – це контролери. Це люди, які хочуть усе тримати під своїм контролем, навіть ваше життя. Вони часто диктують, що і як вам робити, і не приймають іншої точки зору. Ну, для прикладу, ти маєш робити тільки так, як я сказав. Це найкраще для тебе. Бували у вас такі випадки в житті? Ще один тип, це, напевно, найбільш поширений і емоційно такий, знаєте, нестабільний, він просто виснажує мене. У мене такі також є м- люди по життю. Я їх називаю категорія плакс або хронічний песиміст. Тому що їхній похмурий світогляд, він завжди кидає тінь на вашу, на мою власну точку зору. Він змушує дивитися нас на життя через призму негативу. І тим самим вганяє нас в депресивний стан, в тривожний стан. Це люди, які, знаєте, ходять і завжди плачуть. У них все не так. Хоча по життю у них все окей. У них реально все окей. Но вони будуть плакати, то у них не то, то у них не так, то там не то, то там не так. І тим самим будуть давити на ваш психологічний стан.
Таких людей краще присікати одразу. Це моя особиста думка. Вплив на вас таких людей, оцю токсичність, інколи досить складно розпізнати. Є кілька ключових сигналів, які можуть вам допомогти в цьому. Дивіться, давайте розглянемо їх. Якщо ви відчуваєте після розмови з такими людьми втому, роздратування або навіть тривогу після спілкування, це вже, як на мене, ознака токсичності. Якщо ви постійно почуваєтеся винним або зобов'язаним допомогти, навіть якщо це шкодить вам і вашим інтересам. Якщо людина постійно створює конфлікти або драми у вашому житті, друзі. Якщо ви помічаєте, що після спілкування у вас знижується самооцінка. Також це можуть бути тілесні симптоми. Найчастіше це головний біль і проблеми із шлунком. Саме так організм реагує на енергетичних вампірів. Крім того, це може бути і відчуття втрачання сил непропорційно виконаній роботі. Що мається на увазі? От працюєте ви кожен день і втрачаєте певну кількість сил, і все у вас ок. Бах! Приходить людина в один день, оцей же ж емоційний вампір, п'є з вас цю енергію, сатає вам нерви, і ви приходите ввечері додому, і ви відчуваєте, що ви просто вижате як лимон, хоча робили ту ж роботу, що робите кожного дня в тій же кількості. Оце вам буде також один із проявів емоційних вампірів. Помічали у своєму житті такі ознаки при спілкуванні з деякими людьми? Якщо так, друзі, то однозначно потрібно вживати заходів по усуненню такого впливу на вас. Ніхто не повинен і не може, і не має права руйнувати ваше життя, ваш психологічний і емоційний стан. Дивіться, по-перше, установіть особистісні кордони. Що це мається на увазі? Мені було спочатку це важко. Не бійтеся говорити «ні». Навчіться чітко визначати, скільки часу і енергії ви готові витрачати на спілкування з такою людиною. Наприклад, якщо колега постійно скаржиться, обмежте ваше спілкування лише робочими питаннями або намагайтеся, знаю, що інколи це буває важко. По-друге, не реагуйте на провокації. Емоційні вампіри часто провокують вас, щоб отримати реакцію. Замість того, щоб відповідати агресією або емоціями, зберігайте спокій, будьте нейтральними. Хоча скажу по собі, давайте чесно, це буває дуже важко, і мені не завжди вдається залишатися нейтральним у таких випадках. Звісно, я потім жалкую про те, що повівся на таку, скажімо, тактику цього вампіра або провокацію, але розумію і те, що ситуації дійсно бувають різні. Проте, друзі, коли вас охоплюють неконтрольовані емоції, майте на увазі, конфліктом вже автоматично починає керувати саме ця токсична людина. І тоді ви точно в програші.
Будьте обережні з емпатією. Допомога іншим – це, звісно, добре, але не дозволяйте, щоб вас використовували. Якщо людина постійно зловживає вашою добротою, дайте їй зрозуміти, що і у вас є свої межі, є межі цієї доброти. Обирайте своє оточення, тут уже трішки простіше. Ваше оточення впливає на ваше психічне здоров'я. Намагайтеся себе оточувати тими людьми, які підтримують вас і не виснажують. Якщо є така можливість, викиньте як сміття із свого життя токсичних людей, токсичних вампірів, емоційних вампірів, в лапках друзів. Якщо ж ні, то хоча б намагайтеся скорочувати з ними спілкування. Це вже буде великим плюсом. Позбавляйтеся відчуття вини. Це у мене таке було, друзі. Перестаньте винуватити себе за провали інших. Адже саме цього добиваються оці токсичні люди. Працюйте над своєю самооцінкою також, це також дуже важливий момент. Емоційним вампірам важко впливати на впевнену у собі людину. Тому розвивайте впевненість у собі через роботу над своїми досягненнями, наприклад, над своїм самоусвідомленням. Ви особистість, ви також маєте якісь права. Права на психологічну стійкість, права на якусь психологічну, вибачте мене, недоторканність. Намагайтеся чітко і усвідомлено виражати свою позицію, якщо це ваші колеги. Це також відіграє важливу роль. <laughs> Як не дивно, емоційні вампіри, коли вони натикаються на таку людину, втрачають оцю здатність висмоктувати з вас енергію. Друзі, запам'ятайте, ви маєте право на своє особисте щастя і емоційне благополуччя. Ви не зобов'язані витрачати свою енергію на тих, хто цього не заслуговує. Зосередьтеся на собі і на своїх цілях, на тому, щоб оточувати себе людьми, які вас підтримують і надихають. Пам'ятайте головне правило. Ваше життя – це ваш вибір. Інколи це буває важко, але це лише ваш вибір. Ми живемо в такий час, що це дійсно правда. Якщо це відео було для вас корисним, друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайку і коментуйте. Мені цікаво почитати ваші життєві ситуації. Тому що, ну, тема реально актуальна. На жаль, на сьогоднішній день вистачає цих емоційних, енергетичних вампірів як на роботі, так і в повсякденному житті, десь на вулиці, в магазинах. Воно може бути десь точечно, а десь постійно такий вплив цих людей на вас. Дякую за увагу і до нових зустрічей!